Господи, у ці непрості часи війни і смути звертаюся до Тебе з молитвою про зміцнення віри. Війна, яка шириться в країні, породжує сумніви, ворожі дії та руйнування підривають мою віру. Але я знаю, що Ти є моєю твердинею і захистом. Тому прошу, укріпи мою віру в Тебе, Господи. Даруй мені непохитну віру, що зможе подолати всі випробування. Нехай віра стане моїм щитом у боротьбі зі злом. Допоможи мені зберегти надію навіть у найтяжчі дні. У часи війни, коли страх і безпорадність огортають, коли здається, що ти далеко, нагадай мені, що ти ніколи не залишаєш нас. Ти завжди поруч, щоб підтримати і захистити. Господи, благослови мене своєю благодаттю, нехай моя віра в Тебе зміцніє і стане непохитною, щоб я міг прославляти Тебе в усі дні свого життя. Амінь.